Передвиборча програма Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – націоналістична політична сила, створена в жовтні 1991 року. Головною метою «Свободи» є побудова могутньої української держави на засадах соціальної та національної справедливості. Держави, яка посяде гідне місце серед провідних країн світу і забезпечить безупинний розвиток української нації.
Я, Igor Slavgorodsky, єдиний кандидат від об'єднаних сил опозиції ВО «Свобода» та ВО «Батьківщина» по 53-му мажоритарному виборчому округу. Моя програма «Своя влада, своя власність, своя гідність на своїй Богом даній землі». Щоб втілити її в життя, треба негайно усунути від влади режим олігархічної диктатури, ліквідувати наслідки його правління та не допустити реваншу.
Славгородський Ігор Васильович народився 3 червня 1963 року у місті Горлівка Донецької області, українець. Закінчив Харківський інженерно-економічний інститут за спеціальністю економіка та організація хімічної промисловості. 1992 року заочно закінчив Горлівський індустріальний технікум за спеціальністю підземна розробка вугільних родовищ. Працював економістом на Черкаському заводі хімічних реактивів Черкаси, провідним інженером виробничого об'єднання «Стирол» Горлівка. З 1989 року по 94 рік працював гірничим майстром та дільничним нормувальником на вугільних шахтах виробничого об'єднання «Артемвугілля». Нині обіймає посаду дільничного гірничого нормувальника шахтопрохідницького управління номер 10 тресту «Горлівськвуглебуд», голова Горлівської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Ідею української самостійної соборної держави український націоналізм розуміє не лише як ідею політичного визволення українського народу, а також і як ідею його соціального визволення. Петро Полтава – ідеолог українського націоналізму.
Адже ми, українці, на 22-му році незалежності позбавлені можливості мати свою владу, свою власність, свою гідність на своїй Богом даній землі. Тому «Свобода» чітко усвідомлює, що на першому етапі потрібно перемогти режим Януковича, отримавши в парламенті більшість і усунути негативні наслідки двохрічного правління режиму Януковича. А пізніше, через проведення люстрації, через очищення влади, розпочати процес всеосяжних, докорінних змін системи влади в Україні.
Перше. Усунення від влади режиму олігархічної диктатури та ліквідація наслідків його правління. Ухвалити закон про імпічмент президента України.
Наступний президент України буде не тільки пам'ятати, що є така процедура, а перед ним буде наочний приклад, як за цією процедурою буде усунуто Януковича від влади.
Унеможливити будь-які спроби конституційного перевороту, протидіяти політичній корупції, купівлі народних депутатів, висловити недовіру та відправити у відставку уряд Азарова Тігіпка Табачника у повному складі, протидіяти запровадженню ринку землі сільськогосподарського призначення, скасувати несправедливу пенсійну реформу та грабіжницький податковий кодекс, розслідувати законність приватизаційних процесів, ініційованих урядом Азарова,
Цього достатньо у плані першочергових заходів, аби зупинити натиск на права українців, зупинити консолідацію олігархічної диктатури, тому що вона, як і кожен процес, посилюється, триває і поглиблюється у всіх сферах. Ми хочемо їх раз і назавжди зупинити і розпочати демонтаж цієї системи.
скасувати зрадницькі харківські угоди, скасувати антиукраїнський закон Ківалова-Колесніченка про засади державної мовної політики.
Янукович віддав фактично Росії Крим, віддав стратегічні питання флот, але за це ми бачимо, ніякого дешевого газу немає. Тобто той, хто продає свою свободу заради хліба, в того і хліба ніколи не буде. Тобто раб, він завжди голодний. Це політика Януковича, виховання голодних рабів. Сьогодні ми бачимо ситуацію, яка є з мовним законом. Вони цим законом хочуть закріпити оцей постколоніальний, постгеноцидний стан значної частини українських територій. Цей закон, він покликаний навічно закріпити там русифікацію.
Друге. План всеосяжних докорінних перетворень.
Без влади нація не має прав, без власності – засобів для самореалізації, а без гідності у нації атрофується воля до життя, і вона йде в небуття. З відозві Всеукраїнського об'єднання «Свобода» до українців 24 серпня 2012 року.
Своя влада. Докорінне очищення держапарату та відповідальне народовладдя замість свавілля можновладців і бутафорної демократії.
До народоправства і соціальної справедливості. Степан Бандера, провідник організації українських націоналістів, Герой України.
Провести люстрацію. Докорінне очищення влади.
Я думаю, що це ніколи не пізно робити. Навіть в нашому житті ми приходимо до храму, і коли ми сповідаємо священнику, це своєрідна є люстрація. І от, власне, люстрація, яку повинна прийти держава наша, вона якраз і буде тим очищенням, яке не пізно зробити ніколи. Як до храму не пізно прийти, так само до люстрації не пізно прийти. Обов'язково, я думаю, ця люстрація буде, це молода хвиля, яка повинна з'явитися, молодих політиків, які як цунамі просто оп, і суне оцю керівну номенклатуру геть.
На відміну від інших політичних сил, які хіба перед виборами згадали, що є таке поняття люстрація, Свобода вже протягом 20 років декларує і вимагає проведення очищення влади, тобто люстрації. Зрештою, всередині нашої організації внутрішня люстрація проводиться постійно.
Запровадити в кримінальному законодавстві принцип, що вища державна посада, то вищий рівень відповідальності за скоєний злочин. Запровадити обрання місцевих суддів громадою строком на 5 років.
Згідно даних соцопитувань, 82% українців не довіряють судам. Третину людей судді змусили дати хабар.
Суддя – це не просто чиновник, якого призначили. Суддя – це має бути авторитетна людина на даній території. Тоді ця людина може вершити правосуддя, і тоді ця людина отримує мандат від людей. От люди за нього проголосували, вони дали йому право їх судити. Це однозначно зменшить корупцію, коли суддівські посади просто банально купляються.
Забезпечити територіальним громадам право відкликати депутатів рад усіх рівнів, суддів місцевих судів та право висловити недовіру голові виконавчого комітету, землеупорядникові та керівникові відділу внутрішніх справ шляхом референдуму.
Торік про катування у відділках міліції заявило 980 тисяч українців. Там було вбито 32 людини.
Скликали збори, прийняли рішення, ініціативна група, зібрали підписи, провели референдум і на цьому референдумі відкликали цих посадових осіб. Оце буде пряме народовладдя.
Своя власність, могутній середній клас і соціальний захист замість панування олігархії та грабунку країни.
Національна революція, з'єднана соціальною, окреслюється коротко – націоналістична революція. Ярослав Стецько, прем'єр-міністр Української держави, відновленої 30 червня 1941 року.
Повернути до комунальної власності підприємства-монополісти електро, газо, тепло і водопостачання та водовідведення.
Громада не має залежати від волі однієї людини, якій може стукнути в голову те, що вона отримує замало прибутків і, відповідно, буде підвищувати ціни на газ, воду, тепло і так далі.
Яскравий приклад у Львові – місто без гарячої води. Причина: 6 облгазів Західної України є у власності олігарха. Мешканці сплачують за гарячу воду, не отримують якісних послуг через те, що їм малюють міфічні заборгованості. В результаті маємо, по суті, політичний терор, економічний геноцид місцевих громад через те, що колись спільні місцеві комунальні підприємства опинилися у приватній власності купки пройдисвітів та негідників.
Скасувати податок на додану вартість. Запровадити єдиний соціальний податок із доходів громадян з прогресивною шкалою оподаткування та базовою ставкою 20%. Не оподатковувати доходи громадян у розмірі мінімальної заробітної плати. Встановити прогресивні податки на розкіш. Запровадити соціально справедливу спрощену систему оподаткування. Запровадити прогресивну шкалу оподаткування за принципом «малий бізнес – малі податки, великий бізнес – великі податки».
Ми зможемо вивести, по-перше, значну частину української економіки з тіні, бо невигідно буде тримати її в тіні, невигідно буде не світити свої доходи, а вигідно буде сплачувати там єдиний податок з цього обороту і розвивати свій бізнес.
Ліквідувати соціальну прірву між багатими та бідними, стимулюючи розвиток середнього класу, який становитиме не менш ніж 60% від працездатного населення. Забезпечити безвідсоткові цільові державні кредити на відкриття власної справи, запровадити погодинну оплату праці, встановити п'ятикратне співвідношення між максимальною і мінімальною погодинною заробітною платою у працівників бюджетної сфери.
На багатьох державних підприємствах прості працівники отримують мінімальну заробітну плату, тим не менше створюючи отой національний продукт. Натомість директори, топ-менеджери підприємств отримують просто колосальний зиск з того, який в десятки, в сотні разів перевищує зарплату працівника цього підприємства. Цьому треба покласти край.
Узалежнити пенсійний вік від середньої тривалості життя, встановити пряму залежність розміру пенсії від стажу роботи та допустиме п'ятикратне співвідношення між максимальною і мінімальною пенсією для солідарної пенсійної системи.
Вони зробили таку систему нарахування пенсій і таку систему нарахування трудового стажу, що фактично відсотків 20 як мінімум українців взагалі будуть без жодної пенсії, навіть якщо вони доживатимуть до пенсії. Цей режим просто потребує біороботів, які відпрацювали свій термін, і до побачення на цвинтар.
Забезпечити пільгові умови повернення на батьківщину усіх українських заробітчан. Зароблені ними гроші і майно за умови їх вкладення у підприємницьку діяльність в Україні вважати інвестиціями, які не оподатковуються.
Заробітчани тільки минулого року принесли в Україну близько 7 мільярдів американських доларів, а це точно така сама сума, яка була вкладена іноземними інвесторами протягом того самого часу. Та для цієї влади повернення заробітчан в Україну є зовсім невигідним, тому що заробітчанин, який працює, заробляє, стає успішним, він перетворюється в представника середнього класу. Це людина, яка не буде за кілограм гречки і консерву продавати свій голос.
Своя гідність, збереження національної ідентичності та відновлення історичної справедливості замість розгулу українофобії та реваншу Совєтської імперії.
3 липня. Депутати узаконюють русифікацію. Свобода оголошує мобілізацію, збирає людей просто біля Українського дому в Києві. Одна нація! Одна мова! Одна батьківщина! Це Україна! Але раптом хтось невідомий дає знову команду Беркуту: «Вперед!»
За даними міліції, саме активісти «Свободи» зупинили першу атаку у вузькому коридорі поміж колонами Українського дому. Тоді відкинули колону «Беркуту» на цілих 7 метрів. Під час другого нападу вже пустили сльозолийний газ, прицільно калічили учасників акції, свідчать очевидці. Спецпризначенці спантеличені. Розігнати законну акцію так і не вдалося. У цей час над Європейською площею хтось підійняв червоно-чорний бандерівський прапор.
Ухвалити закон про захист української мови, створити Державний комітет мовної політики.
Цей закон спрямований винятково на розвиток і утвердження української мови. Ні в Конституції України, ні в інших законах російська мова не має мати жодних преференцій, крім того розвитку, яка відповідає 17% росіян в Україні. Якщо ж ми залишаємо для російської мови якісь преференції, це означає, що ми розвиваємо колоніальний статус країни.
Запровадити обов'язковий іспит з української мови для держслужбовців та кандидатів на виборні посади. Зобов'язати всіх держслужбовців вживати українську мову на роботі та під час публічних виступів.
В нашій історії таке було в часи українізації за міністра освіти Скрипника, коли державні службовці мали складати іспит з української мови. Важко собі уявити, що в цивілізованій державі державний службовець чи чиновник не володіє державною мовою, чи то латвійською, чи то литовською, чи то естонською. Мова – це влада. А щоби ти був владою, ти маєш продемонструвати силу.
Ухвалити новий закон про громадянство, який унеможливить практику подвійного громадянства. Встановити в паспорті та свідоцтві про народження графу «Національність».
Графа у паспорті національність вказує на те, що ця держава є українською, і українці становлять більшу частину населення української держави. А якщо так, то вони мають право на все українське, на мову, на культуру, на традицію, на церкву і тому подібне.
Визнати вояків ОУН-УПА учасниками національно-визвольної боротьби за державну незалежність України, надати їм належні пільги і компенсувати недодані за роки незалежності, оголосити 14 жовтня, день створення УПА, державним святом.
Для Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є справою честі, що в 70-ту річницю створення Української повстанської армії Верховна Рада України ухвалила нарешті закон про визнання ОУН-УПА борцями за державну незалежність України і визнала 14 жовтня державним національним святом – День створення Української повстанської армії.
Заборонити рекламу тютюнових виробів та алкогольних напоїв на всій території України. Запровадити кримінальну відповідальність за пропаганду наркоманії та сексуальних збочень.
У Львові, Тернополі та Івано-Франківську депутати від «Свободи» заборонили продаж алкоголю після 22-ї години. За даними міліції, рівень нічної злочинності знизився на 20%.
Статистика свідчить про те, що злочинність, зокрема вулична, у цей період різко скоротилася. Гадаю, вона ще більше скоротиться, коли ми повернемо наших хлопців та дівчат із вулиць, повернемо їх у бібліотеки та тренажерні зали.
Повставайте та ставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Тарас Шевченко.
Ця настанова, це імператив, коли він каже: кайдани порвіте і ворожу злою кров'ю волю окропіте. Воля – свобода. Свобода. Свобода сама не дається, сама не приходить. І він це дуже добре знав. Він дуже знав з історії України, як виборювалася ця свобода, як виборювалась в Коліївщині, як гайдамаки виборювали свободу, як виборював народ під час Хмельниччини цю свободу. Перед нами стоїть та сама проблема. Нам сьогодні треба завершити цю звитягу.
Ми бачимо те, що наша держава скочується в абсолютну і тотальну руїну, це страшне дихання якої ми вже відчуваємо. В Верховній Раді потрібна сила, яка готова йти до кінця в боротьбі з цією бандою. Уже набридло дивитися телевізор, коли знов б'ють опозицію. Треба дати їм відсіч, треба їх зупинити.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – це є своєрідний спецназ української політичної опозиції, тої опозиції, яка у боротьбі з нинішнім бандитським режимом намагається захистити національні основи української держави.
Ми прагнемо докорінних перетворень, ми не підемо на жодні компроміси, ми не зламаємось під тиском репресій, ми це вже, до речі, довели. Тобто ми не продамо, ми не зрадимо і ми не зламаємося.
З 2010 року, коли ми отримали понад 2,5 тисячі депутатів місцевих рад, у нас немає жодної тушки.
Вони не мають за свободу голосувати, вони мають голосувати за себе. І якщо вони ідентифікують себе з вільними людьми, то вони автоматично голосують за волю. А воля і свобода – це абсолютні синоніми. Відповідь дуже проста. Рабів до раю не пускають.
Наша рука не здригнеться змінити все на користь українців.
Наша рука не здригнеться змінити все на користь українців. Всеукраїнське об'єднання «Свобода».